Побачити роботу рятувальників, поліцейських, медиків або ж реалізувати свої творчі здібності з малювання, гончарства чи бісероплетіння. У Чернівцях провели День ментального здоров'я. Детальніше про атракції, які чекали на відвідувачів, розповідаємо далі.
Постійні повітряні тривоги, вибухи та обстріли вкрай негативно позначаються на психіці українців. Тож дуже важливо навчитися відволікатися від всіх жахів, які ми бачимо, безперервно моніторячи новини. Саме тому у Чернівцях провели День ментального здоров'я, аби дати можливість дорослим та дітям зупинитися хоч на хвильку і зосередитися на покращенні свого психологічного стану. Для відвідувачів заходу підготували низку атракцій, які з одного боку допомагали розслабитися, а з іншого – дізнатись більше, як вберегти себе під час війни. Зокрема, рятувальники продемонстрували майстер-класи з мінної та пожежної безпеки.
На заході присутня психологиня, котра буде розказувати досить цікаві речі нашим відвідувачам про те, як не панікувати, як тримати свій душевний стан у спокої і у часи ті, які ми зараз проживаємо. І, звичайно, хлопці групи піротехнічних робіт будуть показувати своє спорядження, а також рятувальники будуть показувати бойове спорядження, котре щодня використовують у своїй роботі.
Своєю чергою медики підготували демонстрацію реанімаційних заходів та основ тактичної медицини, адже ці знання є життєво необхідними у воєнний час.
Люди, очевидці і інші можуть залучатися до розширених реанімаційних заходів, не тільки до базових реанімаційних заходів, тому важливо, щоб продемонструвати їм техніку безпеки біля апаратури, біля пацієнта, коли проводиться серцево-легенева реанімація, до прикладу. Також для того, щоб вони зрозуміли основи і змогли допомагати бригаді для виконання таких дій. Також дуже важливо, особливо в теперішній час, робота з травмованим пацієнтом. І найбільш це, напевно, з зупинками кровотеч зв'язано, так як ми розуміємо, в який час ми зараз живемо.
Представники Товариства Червоного Хреста України підготували заходи з психосоціальної підтримки з елементами творчості.
Нас можна буде помалювати, поспілкуватись. Ми можемо розказати про те, як долати стрес, які можуть бути ознаки стресу і як допомогти близьким, якщо їм погано, якщо вони також відчувають стрес. На занятті з елементами творчості через різну моторну активність, коли дітки або дорослі малюють, коли вони щось ліплять з пластиліну, вони таким чином заспокоюються, тому що одноманітна діяльність, вона допомагає розслабитись і переключити свої думки від якихось негативних подій, які могли трапитись в житті, І отримати новий позитивний досвід і, звісно ж, нові знайомства.
Окрім того, відвідувачі могли дізнатися про технічні цікавинки, художнє мистецтво, гончарство та інші види творчості. Зокрема, дітлахів вчили малювати на склі.
Ми підготували такий простий майстер-клас з розпису на склі. Було підготовлені зразки робіт, контур, тобто, щоб діти могли зразу залити фарбою і з якимось виробом вже вийти готовим, так, щоб їм було цікаво.
Відвідувачі з інтересом підходили до кожної з атракцій, аби поближче ознайомитися з тим, що для них найцікавіше.
Враження добре. Нам розказали про обмундирування пожежників, що коли приходять на визов, вони можуть ставити такий гідрант, поверхностний гідрант, щоб в нього подавалась вода, там розкручувати, і надівалися шланги туди. І щоб вода йшла, і вони могли тушити вогонь.
Дуже необично, тому що я це роблю в перший раз. Прикольно, <laughs> дуже класно.
Дуже класно, що в такий тяжкий час під час війни для дітей організовують досить масштабну таку, як це сказати, захід, там, де можна попробувати себе в різних сферах мистецтва та знайти себе.
Ми побували в медичному. Ще ми дивилися, як діти ліплять. Це дуже цікаво.
Також нам сподобались кульки, попкорн, а ще в медичному нам сподобалось, що визначають, який ти тип за фруктом. Наприклад, я проходила тест і визначили, що я персик, дуже можу розсмішити людину, і в мене дуже добрий характер. Це нам сподобалось.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.